Дорогі вступники на магістерські програми, моє ім'я Наталя Шліхта. Я гарант магістерської програми «Історія», і я, знаходячись в цій найдавнішій будівлі нашого університету, в якій у XVIII столітті знаходилась бібліотека, хочу запросити вас вступати на нашу програму. І дуже коротко окреслю її основні переваги. Перше – це особливості програми. Наша магістерська програма була заснована 1996 року. У нульових вона зазнала реорганізації під керівництвом тодішньої завідувачки кафедри професорки Наталії Миколаївни Яковенко. Фокус на джерелознавчій, історіографічній та методологічній підготовці майбутнього історика. Основна увага до індивідуальних дослідницьких інтересів і створення максимальних умов для того, щоб дослідницький потенціал наших студентів підтримувати, з того часу вирізняє нашу програму з-поміж інших програм магістерських зі спеціальності. Наші студенти беруть участь, а також залучаються до організації престижних наукових форумів і публічних заходів. Їх заохочують публікувати результати їхніх наукових досліджень у фахових виданнях. За бажанням вони мають змогу продовжити навчання на докторській програмі кафедри історії. Все це є наша магістерська програма. І тут, напевно, зараз зайве наголошувати, наскільки адекватне знання минулого стає важливою зброєю в сучасній війні. І дієвий інструментарій для такого суспільно затребуваного пізнання і дає наша програма. Друге. Люди. На нашій програмі викладають справжні професіонали, знані як в Україні, так і поза її межами. Це і штатні викладачі кафедри, і працівники провідних наукових дослідницьких установ міста Києва, і запрошені лектори з інших українських і зарубіжних вишів. Значна кількість викладачів нашої програми – це її колишні випускники, що наочно демонструє, наскільки успішно програма здійснює своє основне завдання – підготовки майстрів історії, здатних для наукової, дослідницької та викладацької діяльності.
На кафедрі навчаються, на магістерській програмі навчаються як випускники бакалаврської програми нашої кафедри, так і ті, хто прийшли до нас з інших вишів і навіть з інших спеціальностей. Не тільки історики, але за першою спеціальністю журналісти, музеєзнавці, політологи і представники точних наук реалізовують у нас своє бажання пізнання минулого, а також отримують ті дуже практичні вміння і навички, які дуже потрібні їм в їхній щоденній, експертній, проєктній та інших видах діяльності. Третє – зв'язки. Наша кафедра має дуже широку мережу зв'язків. Якщо говорити про те, що це дає нашим студентам, не можу не згадати про академічну мобільність. Окрім широких можливостей міжнародної мобільності, що їх наші слухачі мають завдяки партнерствам нашого університету, власне, на нашій програмі ми реалізовуємо разом з Гісенським університетом програму Ukraine Digital. Мережа зв'язків у сучасному світі – це те, що є запорукою успіху у будь-яких починаннях і не тільки в академічній сфері. І, власне, наша програма, кафедра загалом є тим місцем, де зав'язуються партнерства, які супроводжуватимуть наших випускників усе життя. Четверте – атмосфера. Атмосфера – це те, що стоїть за усім вищесказаним. Це атмосфера спільного пошуку відповідей на дуже складні запитання, яка стимулює дослідницький азарт, без якого неможливо стати істориком. Це атмосфера співпраці, взаємодопомоги, взаєморозуміння. Це та атмосфера, яка в нинішніх умовах війни отримала ще один життєво важливий вимір. Студенти і випускники нашої кафедри зі зброєю в руках боронять ваше право на здобуття освіти. Пам'яті наших полеглих героїв Євгена Олефіренка і Валерія Сенька, випускників нашої кафедри, ми заснували фонд їхнього імені задля грантової підтримки студентів контрактної форми навчання нашої програми. Завершуючи, я запрошую вас вступати на нашу магістерську програму, адже в умовах війни, тим більше, що в умовах війни, важливим виміром якої є інформаційним. Історія – це не лише про минуле, на жаль, це також про наше сьогодення і про наші перспективи майбутнього. Дякую за увагу.